Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. В цьому відео буду вам показувати останні декілька днів, яким жив мій сад. У нас була дуже погана погода, постійні щоденні дощі, навіть був дуже сильний одного дня дощ із вітром. Мені в саду внесло все це, звісно, що корективи. Як я все налагоджувала, пройдемося, покажу, що вціліло, що почало своє нове квітування і як це все виглядає. Сподіваюсь, відео буде цікавим та корисним. Хто завітав вперше, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Для мене все це дуже важливо, ваша підтримка – це мотивація для створення нових відео. А розпочати я хочу саме з ось цієї клумби, яка в мене така ще дуже нова. Хоча раніше вона була неймовірно красивою, тут зростали три троянди, великі, вже квітували. Деякі фото знайду вам, покажу з минулого року, як ця зона тут виглядала. Ось. Але насправді ось так виглядає сад, коли ми його тільки-тільки но створюємо. Рослини ще маленькі, дуже багато місця між ними, яке ми можемо доповнювати однорічними рослинами. Ось, наприклад, і тут я назад висадила нові саджанці троянд. Також між них поки що посадила однорічні рослини. Для того, щоб тут була вертикаль, я висадила мальву, яка вкорінилася, ну, буду чекати її зростання. Взагалі, в перший рік посадки ми від рослин ніколи нічого не вимагаємо, вони вкорінюються, тож квітування сильно там ми не чекаємо. Троянда Юріанда має такий неймовірно фіолетовий відтінок на пелюстках. А якщо безпосередньо її понюхати, то вона досить ароматна, але в цілому, якщо бути поруч, то її аромат не відчувається. Також уже квітують лілії, це азіатські сорти.
Ось вони не ароматні, але дуже і дуже яскраві. Мені подобається ось ця лілія, вона не вигорає на сонці. Щоправда, не встигла розпуститися, як буревій уже відламав їй декілька пелюсток. Ось такі рослини, як деревій, в них висота до вісімдесяти сантиметрів кущика. Стебла дуже м'які, також вони можуть ламатися, нахилятися і розвалюватися, тому їх обов'язково потрібно підв'язувати. Ще краще розпустилась ось ця моя невеличка бордюрна лілія. Навіть уже деякі почали відквітовувати, ті, що заквітували першими квіточки, я їх вже виламала, аби кущик ставав більш приглядним і красивим. Та троянда спрей Lovely Lydia. Ми з підписницею визначили разом, що це саме Lovely Lydia, а не Лідія, як було заявлено по сорту. Мій злак Овердам також буревій нахилив. Ось таку химерну форму на одну сторону тепер він трішки має, але то нічого страшного, я його підв'язала і все в порядку. В сухому струмку також є деякі зміни, вже відквітовує дейця, частину навіть пагонів їй також вітер поламав, я обрізала. Згодом трішки буду їй придавати знову форму кульки, обріжу ось так їй шапочку. А, можливо, трішечки підніму їй штамб. Як ми це робимо? Просто видаляємо ось ці гілочки і піднімаємо вище ніжку. Троянда сорту Кордула яскрава, ще квітує, квітує ось такими суцвіттями, кистями. Це її перша дуже рясна хвиля квітування. Після цього я її обріжу, і вона, відпочивши невелику кількість днів, знову почне видавати нові бутони і буде квітувати. Щоправда, вже не так рясно.
Ще одна лілія. Саме цей сорт я розсаджувала в інші місця. Ось так красиво вона мені тут створює вертикаль. Дуже подобається. Вважаю, вдало я її сюди висадила. Вже обрізала гвоздику. Ось таким чином. Піон також, звісно, що повністю відквітував після дощів. Красива лапчатка, все більше і більше розпускається. Дуже яскравий колір її квіток, жовто-лимонні. Ой, ви знаєте, коли висаджуєш однорічні рослини і лілеєш їх не один місяць, потім висаджуєш на клумби і бачиш, як вони вкорінюються, а ще й потім починають квітувати. Ось це чудо, це однорічна рослина катарантус. У мене є декілька сортів, я їх багато де висаджувала, вони ж усі на бутонах, але ось цей красунчик перший, він уже розпустився. Такий малиновий колір квіточки, дуже яскравий. Ось там ми можемо побачити і інші бутони, які будуть незабаром розпускатися. Такий маленький саджанець, а вже починає квітувати. А ще також я дуже полюбляю період, коли починає квітувати мій улюблений ґрунтопокривний чебрець. Зараз ще в нього не повний розпуск, але тим не менше, погляньте, яка краса уже є, як гарно доповнюються ось ці фіолетові відтінки лаванди і чебрецю з іншими рослинами. Чебрець лимонний, дуже ароматний, можна використовувати гілочки в кулінарії, заварювати з нього чай, дуже духмяний він виходить. Полюбляють бджоли його дуже сильно. Сьогодні похмурий день і дуже яскраво кожна рослина по-своєму виглядає. Астільба – це рослина, яка полюбляє тінисті місця. На сонці вона вигорає, погано себе почуває. У мене вона зростає ось на цій такій сонячній ділянці, але тим не менше вже в цьому році вона мені ось так почала квітувати. Легкий рожевий відтінок гарно доповнюється поруч із іншими рослинами.
Ось цей кущ – це перовськія. Також дуже м'які стебла, обов'язково потрібна підв'язка. З буревія у мене навіть моя ялина ось нахилила свою верхівку. Навіть не знаю, як мені її підрівняти, чи взагалі не чіпати, так як вже її висота неймовірно велика. Ось тут квітує віола. Це минулорічний саджанець, який я з насіння висаджувала. А ось тут поруч уже кущик віоли цьогорічної, яку я вирощувала. Ось таке забарвлення квітки вона має. Зараз досить красиво виглядає ось ця сосна сорту Джефрі Джоппі. Вона щас ще розпускається, її голочки мають приблизно двадцять один сантиметр по довжині. Зараз вони дещо коротші, але тим не менше ось такий красивий пухнастий вигляд вже дуже привертає погляд. Ну і звісно ж, я не можу не показати вам свою красу дерева, яке вже квітує. Це катальпа. В цьому році я її підстригала вже двічі, тому що хочу, щоб вона була такою красивою, компактною, щоб я могла дістати до її вершини. Ось так квітує вона. Квіти дуже ароматні. Також, коли катальпу ми регулярно стрижемо, то її листя стає не дуже великого розміру. Але тим не менше, ось ви можете побачити і дуже її великий листок. Це її сортовий вигляд, ось таким великим, неймовірно, листям. Білосніжна катальпа з духмяними квітами. Я полюбляю це дерево, воно в мене також займає досить центральне місце в саду. В першу чергу всі листяні дерева, коли ми висаджуємо, то потрібно пам'ятати, що листя осипається, і нам потрібно думати, де його потім дівати і що його потрібно збирати. Катальпи – це листя досить велике, <laughs> як ви можете побачити, тому за це я її також дуже полюбляю.
що його легко збирати. У підніжжя висаджувала брунеру, яка відквітувала в весняний період, а зараз починає нарощувати розетку свого листя. Це великолистова брунера. Ось такої варіагатної форми листя в неї. Після дощів в мене дуже багато бур'янів, берізки, ви можете побачити. Часто кажу, що в мене сад настільки вже ідеальний, не так, як у людей. Та ні, все так же, як і у вас. І бур'яни, і шкідники, все росте. Просто за всім потрібен догляд, потрібно за цим всім стежити. Ось так під кроною катальпи покажу вам вигляд. Міцне дерево досить швидко, до речі, в мене наросло дві тисячі вісімнадцятого року. Це при тому, що я його постійно стримую і тримаю тієї форми, якої мені потрібно. Ось у цій зоні буревій мені більше наніс проблем. Ця троянда плетиста почала відквітовувати все швидше, втратила частину паганів. Проте Розанна себе почуває краще. Більше розпустила вже квітів. Дельфініум також дуже поламало, у нього було два міцних стовбури. Обидва були виламані, залишились лише ось такі тоненькі, невеличкі стебла. А лілія ще одна червона, це інший сорт, дещо дрібніший, не такий насичено яскравий, але тим не менше. Ну і чебрець, який я у вигляді бордюра висаджувала, ось так теж квітує вже. Якщо квіти буревій виламує, псує їм пелюстки, то хвойні рослини та газон почувають себе якнайкраще. Все це зеленіє і чудово себе почуває. Єдина проблема, яка в мене виникла тепер, то це ось цією модриною на штамбі. Її постійно вітром нахиляло, тому для того, щоб міцно її зав'язати і не боятися, що вріжеться матеріал, яким я її ось в цьому місці зв'язую в стовбур, потрібно використовувати якісь еластичні матеріали. Я використовую ось таку капронову нитку.
Звісно, що це не означає, що вона не буде всюди врізатися. Потрібно стежити за цим, але тим не менше це більш надійний, міцний спосіб підв'язки. Дякую всім вам, що були зі мною у цьому відео. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, задавайте запитання. Це все буде мене спонукати до нових відео, і я буду розуміти, що саме вам цікаво і на що концентрувати увагу у своїх відео. До зустрічі!